В мережі з'явились перші кадри після удару по складу у Львові. Патрульна поліція оприлюднила відео із натільних камер. Полісмени першими прибули на місце вибуху і разом із місцевими робітниками почали розгрібати завали.
Ми пробуємо когось завалило, пробуємо розкопати.
Як стало відомо згодом, поліціянтам спершу вдалося виявити під брухтом чоловіка.
Швидку сюди.
На щастя, він був при свідомості і зміг повідомити патрульним, що поряд під завалами ще є дівчина, яку повністю завалило частинами стін приміщення. Жінка також була у свідомості та подавала із-під завалів голосові сигнали, завдяки чому швидко вдалося ідентифікувати місце, де вона знаходиться.
Де ви є, пані Люба?
Тихо, тихо, бачимо, все, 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 не рухайся. Зараз ми все позабираємо, Люба.
Дякую. О, Господи, моя нога, нога.
Поліцейським спочатку вдалося врятувати двадцятишестирічного хлопця. У нього були травми ніг. Також він перебував у шоковому стані.
Дихати. Дихати важко.
Потім повністю вдалося визволити і двадцятидев'ятирічну жінку, яка, на щастя, відбулася лише шоком і не постраждала.
Що у вас болить?
Нога та затерпла.
Нога тільки затерпла, дихати дуже важко, легко.
Згодом, на жаль, з-під завалів дістали іще тіло загиблого. Нагадаємо, що вночі дев'ятнадцятого вересня Росія завдала масованого удару шахедами по території України. Три влучання, зокрема, було на Львівщині. Згодом, зі слів координатора ООН в Україні Деніса Брауна, стало відомо, що на складі, по якому вдарили росіяни, вщент вигоріло триста тонн гуманітарної допомоги. Росіяни цинічно б'ються не лише з цивільними людьми, вони знищують засоби першої необхідності для тих, хто залишився без нічого. І ще один доказ тероризму.